Жовтоводська поетеса, авторка 10 поетичних збірок, кожна з яких відзначена дипломами лауреата Одеського загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання». Остання збірка «Незламна Україна» на конкурсі в місті Лубни визнана дипломантом літературно-мистецької премії імені Володимира Малика. Ніна Фесенко – авторка 20 пісень, виданих збіркою «Співає душа». Пісенна збірка на 12-му ювілейному конкурсі «Українська мова – мова єднання» відзначена конкурсною медаллю Тараса Григоровича Шевченка. Ніна Фесенко – переможеця багатьох вокальних конкурсів академічного співу. З грудня 2019 року членкиня регіональної спілки письменників Придніпров'я, громадський діяч. З липня 2021 року керівник клубного формування «Промінь» при Жовтоводському палаці культури. З 2021 року активістка Жовтоводської організації осіб з інвалідністю «Союз Чорнобиль України». З січня 2023 року очолює літературну студію «Горицвіт» при Жовтоводській центральній бібліотеці. З лютого 2022 року членкиня оргкомітету Одеського загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання». Публіцист. З жовтня 23-го року членкиня Національної спілки журналістів. З квітня 24-го року Ніна Фесенко-Гайковська прийнята в Національну спілку письменників України. 19 червня відзначила 70-ту річницю з дня народження.
Я б хотіла, знаєте, сказати, що я від себе особисто дуже вдячна долі, що вона познайомила мене з вами. Наскільки ви життєрадісна, творча людина, просто гарна жінка. Ви знаєте, мабуть, молоді слід дивитися на вас і брати приклад, тому що ви символ дійсно українки, яка незламна, творча. Які б негаразди не були, ви завжди усміхнена, завжди готові відкритися для людей, завжди готові допомогти порадою. Своєю творчістю ви настільки надихаєте нас усіх, що хочеться продовжувати жити. Я бажаю вам здоров'я, нам всім мирного неба. І нехай перемога, яка найближчим часом буде, ми її дуже чекаємо. І ось ці краплинки творчості – це і буде вклад ваш в перемогу. Тож хотіла передати від міського голови подяка за вагомий внесок у розвиток української культури, популяризацію почуття духовності та національного патріотизму, активну громадську діяльність та з нагоди 70-ї річниці з дня народження. Дякую вам, Ніна Романівна. Щиро дякую.
Дуже дякую. Чарівна. Ну ви для мене як сонечко. Сонечко такої української жінки, коли ви у нас на заходах присутні, ви можете вийти і може і нічого не читати, <laughs> тільки стояти і всі будуть любуватися. От яка жінка без прикрас, Будинок культури «Родина» вітає вас з цим ювілеєм.
Ви дійсно наша муза, от, не тільки нашої музичної школи, а й нашого викладача. Під вашим впливом він і грає, і пише, і видається, і твори його ми знаємо. Ну, а вам я тільки побажаю, звичайно, міцного здоров'я і далі пишіть, пишіть, співайте, грайте. Ми дуже задоволені вас слухати, бачити. Спасибі вам.
Хочу вам сказати від щирого серця, оту позитив, який несете в нашій організації. Ви знаєте, прийшла ця людина місяць Микола Григоровича, ви знаєте, внесли свій вклад. Чи це толока, чи це якісь заходи, вона тут як тут. Ви знаєте, я не знаю, що сказати сьогодні, скільки скажуть і сказали, що хочу тільки сказати в концерт спасибі велике.
В этом зале мы сегодня поздравляем Нину Фесенко, именитую поэтессу, лауреата многочисленных поэтических конкурсов, члена Национального союза писателей Украины, общественного деятеля, мою маму. Для меня ты всегда была и остаешься примером мужества, стойкости перед лицом многочисленных жизненных вызовов и в то же время человеком могучего жизнелюбия и человеколюбия, красивой женщиной и моей мамой. Я желаю тебе от всего сердца крепкого здоровья, чтобы твое жизнелюбие, твоя энергия, твой оптимизм жизненный передавался другим людям, чтобы ты вот помогала людям понимать, что в жизни есть множество прекрасного, интересного. Стоит только захотеть и поставить перед собой цель. Сильная женщина, моя мама. Я желаю тебе и нам всем мира на нашей земле, чтобы ты вдохновлялась в своем творчестве красотой, богатством нашей земли, а не ее болью. Чтобы всем нам было спокойно, чтобы мы могли наслаждаться жизнью вместе с тобой, с моей мамой. Я желаю тебе любви бесконечной, как сейчас, и чтобы она была всегда, чтобы ты от этой любви светилась, сияла и дарила свое тепло и свое сияние нам всем, другим людям. Люблю тебя, мама!
Якщо ви запитаєте в мене, хто стоїть перед вами, я вам скажу так. Перед нами українська земля настільки ж різноманітна. Сказати, що вона якась квітка – ні, вона всі квіти в полі. Вона всі трави, вона ріки, вона несе чисті води, вона впадає в море і розливається на всі боки. В її теплі купаються люди, в її творчості просто хочеться нирнути і пити звідти воду. Мамульчика, я тебе дуже люблю. І я тобі бажаю величезного щастя. Я тобі бажаю натхнення, і ти завжди в нас побачиш підтримку, допомогу, любов. І все це ми даруємо тобі від щирого серця.
Браво!
Я настільки зворушена вашою увагою, вашими побажаннями, вашими вітаннями, вашою присутністю, вашим душевним теплом. Я його відчуваю, мені жарко. І я наскільки хочеться просто подякувати, це мало. Просто сказати, що я щаслива, що ви є в моєму житті. Я дякую за це Богу. Я вас усіх обіймаю, я вас усіх люблю. І будьте всі здорові. Хай Бог пошле нам мир, щоб ми зустрічалися частіше і продовжували творити, і звеселяти, і збагачувати Україну своєю творчістю. Горджуся я, що українка, землі прекрасної зерно, лісів могутніх я стеблинка, медових ягідок вино, просторів вільних я орлиця, небес яскрава голубінь, я росяна, жива водиця, степів безмежних широчінь, я вітру пісня безупинна, скарбниця роду і батьків, любові вірність лебединна, я дух землі і дух віків. Священна мати Україно, я донька віддана твоя, народу рідного дитина, життя невпинна течія. Я тут родилася й зростала, в любові квіткою цвіла, я тут трудилася й літала, насінням в дітках проросла. Я українка, цим горджуся, прекрасна ти, земля моя, в кришталі росянім гублюся, що сяйвом сяє звіддаля, душа і серденько співає, моя ти земле, рідний край, лиш тут в моєму серці грає яскравий, світлий водограй.
Гуляю по полю, в колосі земля, відчуваю волю, тут душа моя, відчуваю волю, тут душа моя, сонечко тут гріє, медом пахне цвіт, бджілочки кружляють, поле їхній світ. Солов'ї співають, медом пахне цвіт, бджілочки кружляють, медом пахне цвіт.
Мама зустріла свою долю. Певне, цього мужчину вона чекала 30 років самотності. Тож у 2014 році мама стала під вінець з чоловіком, якого прийняла душею і серцем. Це Микола Григорович Горлань, викладач класу гітари Жовтоводської музичної школи, людина надзвичайно світлої душі, безмежної щирості і доброти. Його відразу прийняла і полюбила вся наша родина. Він сам любив говорити: «Нарешті я прийшов додому». З великої підтримки чоловіка мама продовжила писати вірші, і вже у 2017 році вийшла перша збірка поезії під назвою «Віддзеркалення», куди увійшли і найперші вірші. Ініціатором видання збірки був саме Микола Григорович, допомагаючи мамі подолати всі сумніви і страхи. Він був першим слухачем і першим щирим шанувальником маминої творчості.
Тебе все більше я кохаю, мій милий, рідний, дорогий, зв'язок душевний відчуваю приємний, теплий і міцний. Натхнення ти моє і крила, любов, підтримка, повнота. В тобі моя жіноча сила, мій спокій, ніжність, доброта. Моя ти воля і неволя. Ти подорож в яскравий світ, моя ти довгождана доля, вітрила, мій душі політ. У світі цім ти мій мужчина. Я відчуваю, визнаю, ти справжній чоловік, людина, яку я віддано люблю. І не боюсь цього сказати, любові цій сприяє світ, з тобою жінка я, і мати, і юності тендітний цвіт.
Своїм всім серцем відчуваю душі твоєї чистоту, як дар цю доленьку приймаю на двох даровану святу.